Вітаю вас, друзі! Доброго ранку, доброго дня, доброго вечора нині щодня. Хай не псується годинник на вежі, хай буде все на землі, як належить. Сонце, як сонце, літо, як літо, дощик, як дощик, діти, як діти. Кожному дому я щастя бажаю, маку цвітіння, житу врожаю, небові миру, голубу неба, кожній дитині всього, що треба. Хай усміхаються діти щодня. Доброго ранку, доброго дня! Послухайте, будь ласка, ось таку загадку віршик. Все у зелені довкола, пасовища, ліс і поле, мчать струмочки до ріки, ліплять гнізда ластівки, і в сороки новина облетіла всіх вона, сповіщаючи весна. І справді, прийшла до нас красуня весна, принесла вона з собою квіти, тепло, да? Дуже гарно так стало навколо. І окрім квітів, також і в садочках ми можемо побачити квітучі дерева. Ось квітуча яблуня, а ось квітуча вишня, ось гарний квітучий персик і квітучий абрикос. І все, що ми бачимо зараз навколо, зелене, гарне, все це рослини, і дерева, і кущі, і травичка, і різноманітні різнобарвні квіти. Все це рослини. А рослини, як ми знаємо, це природа. А що означає любити природу? Це дбати про неї. І також дуже сильно любив природу український письменник Василь Олександрович Сухомлинський. Він любив розповідати дітям про природу, передавати їм свою любов до неї. Я пропоную послухати оповідання Василя Сухомлинського «Я вирощу внучку дідусю». Отже, у садку росте стара вишня. Маленький хлопчик Олесь побачив недалеко від неї маленьку вишеньку та й питає дідуся: «Дідусю, де взялася ця маленька вишенька?» «З кісточки виросла», – відповів дідусь. «То це донька старої вишні?» «Так, донька».
А внучка у старої вишні буде? Буде, Олесю, відповів дідусь. Якщо ти викохаєш оцю маленьку вишеньку, діждешся з неї ягідок, посадиш кісточки, то із кісточки її виросте внучка старої вишні. Олесь задумався і відповів: я вирощу внучку старої вишні, сказав Олесь. А зараз давайте, кажіть мені, яке дерево росте в садку? В садку росте вишня, правильно. Хто побачив маленьку вишеньку? А її побачив Олесь. Що спитав Олесь у дідуся? Він спитав, звідки взялася ця маленька вишенька, да? І що ж розповів дідусь онукові? Що це донька старої вишні. І що можна виростити і також внучку. А для цього треба виростити маленьку вишеньку, дождатися з неї ягідок, посадити кісточку, а із кісточки вже виросте внучка старої вишні. І як вчинив Олесь? Олесь відповів, що виростить цю внучку старої вишні. А зараз давайте з вами зробимо фізхвилинку і будемо робити все, про що я зараз говорю. У садку зеленому яблук нарвемо. Піднімаємо ручки вгору, нібито рвемо яблучка. Кошики великі, ми їх складемо, складаємо яблучка в кошики. Ручки хай потрудяться, буде нелегко. Правими, бадьорими, дружними ростемо. Отже, ми трішечки розім'ялися і продовжуємо далі. Ось подивіться, ми тут бачимо різні картинки, да? А що ми тут бачимо? Ми бачимо і дерево вишні, і вже плоди вишні, кісточку, дерево вишні з плодами, маленьке деревце, зовсім маленьке деревце. Ось квітуча вишня, дуже гарна.
Ці всі картинки перевернулися, переплуталися. Давайте їх викладемо по порядку, щоб за ними можна було розповісти, як росте вишня. Отже, що в нас перше? А в нас перше кісточка. Кісточку треба посадити і виросте невеличкий паросток. Потім вже з'явиться молоденька вишенька, да? Молоденьке деревце. А ось деревце виросте, і на ньому буде багато квітів. Це квітуча вишня. Коли, коли це відбувається? В яку пору року? Звісно, навесні. А потім і дочекаємо, що смачні, гарні червоні плоди. Це вже буде влітку. Так, ось ми все розставили дуже добре, молодці. І на цьому наше заняття на сьогодні закінчено. Дякую за увагу!